Мишенята, привіт! З вами Єва Блум. Нагадую, що ви можете підписатись на наш Telegram-канал, а також підтримати нас донатом на банку. Усі посилання в описі під відео. Ну що, переходимо до історії? Марія завжди жила тихим, майже непомітним життям. Мала м'який голос, але слабкий, такий, який люди плутають із шепотом. У під'їзді вважали її трохи дивною, наче й чемна, але якась надто нервова, весь час прислухається до того, що чути лише їй. Сусідки перемовлялися між собою. Вона, мабуть, трохи, ну, не зовсім, казала пані Оксана, крутячи пальцем біля скроні. Ой, та де там трохи, відповідала інша. Чула, що кричала вночі. До кого? До стіни? Марія чула ці розмови і посміхалася крізь стислі губи. Не тому, що їй було смішно, а тому, що правда, яку вона знала, була набагато гіршою, ніж людські плітки. Все почалося п'ять місяців тому, коли вона переїхала до маленької однокімнатної квартири на четвертому поверсі будинку, якому вже понад півстоліття. Квартира дісталася дешево. Власниця поспіхом продавала її після смерті старенького господаря. Той жив сам, і кажуть, що пішов із життя якось дивно. Зник. Без сліду. Відчинили двері – нікого, жодних речей. Усе на місці. Навіть чай на столі недопитий. Поліція розвела руками, мов, буває, людина могла піти і не повернутися. Та Марія знала, він не йшов. Його забрали. Першої ночі вона почула звук, який описати було важко. Це був не скрип підлоги, не пересування старих труб. Це був подих. Тихий, довгий, вологий, наче хтось ізнизу з-під підлоги повільно вдихав повітря, а потім видихав його дуже близько до її ліжка. Вона прокинулась різко. Кожна волосинка на руках ставала дибки. Тиша, темрява.
Місяць ріжком світить у вікно, але звук повторився. Вдих, видих. Дуже повільно, дуже близько. Марія обмацала підлогу босою ногою, холодну, дерев'яну. Мені це наснилось, мені це точно наснилось, вирішила вона, натягуючи на голову ковдру. Але сон не прийшов. Вона лежала, дивилася у темряву і слухала. Вранці вона відсунула килим і почала простукувати підлогу. Дошки були старі, але цілі. Жодної щілини, жодного отвору, в який би могла пролізти тварина. Наступної ночі звуки повторилися і ставали тільки ближчими. І одного разу, коли Марія спробувала проігнорувати подих, він змінився. У видиху вона почула шепіт. Спершу невловимий, а потім чіткіший. «Маріє!» Вона скрикнула і відскочила від підлоги. Стояла посеред кімнати, вдивляючись у темний паркет. Але більше не було нічого, окрім тиші. Наступного ранку вона викликала сантехніка. Може, це щось з трубами? Невпевнено сказала та. Та які труби? Відмахнувся чоловік. Тут лише опалення, і воно зверху. Під підлогою повітряний прошарок та бетонна плита. Там нема кому дихати. Він сказав це надто легко. Так, ніби її страхи – це дурість. Марія мовчала. Вона вже почала розуміти, звертатися по допомогу означає, що на тебе почнуть дивитися із жалем. Кожної ночі подихи ставали гучнішими. Тепер вони лунали не з-під підлоги, а з кутів кімнати, наче щось велике пересувалося у темряві. А коли вона вмикала світло, кімната була порожня. Марія спробувала не спати. Купила кави, таблетки з аптеки, працювала ночами. Але мозок почав плутати сон і реальність. У коридорі їй іноді здавалося, що вона бачить тінь. Дуже високу, з довгими руками, які торкаються підлоги. Тінь майже завжди попадалася краєм зору. І щойно вона повертала голову, та зникала. Одного вечора вона зателефонувала матері.
Мам? Голос її тремтів. Ти, ти не уявляєш, що тут відбувається. Марусю, сонечко, тобі треба відпочити, зітхнула мати. Ти занадто багато працюєш, це все нерви. Мамо, але воно, воно дихає, у мене в квартирі хтось є. Доню, заспокойся, ти просто втомилась. Я приїду в суботу. Марія знала, субота не доведе нічого, бо воно приходить тільки вночі і тільки коли вона сама. Тієї ночі вона не могла заснути. Сиділа на підлозі, обхопивши коліна, і вдивлялась у темряву. Лампочка у кімнаті раптом мигнула і погасла. Марія застигла. Серце калатало так, що, здавалося, його чути ззовні. Кімната потонула у чорній пітьмі. І тоді вона почула це. Не подих, не шепіт, а стук. Легкий, наче хтось кінчиком нігтя торкався дошки. Потім ще раз, ще раз і ще. Стук-стук-стук. Марія повільно простягла руку до телефону, який світлом від екрана трохи освітив кімнату. Але світла вистачило лише на те, щоб вона побачила зморщену, чорну, неначе висушену дитячу долоньку, що визирала з-під дошки. Марія закричала так, що голос зірвався, кинулася до дверей, але вони не відчинилися. Замок заїло, вона смикала за ручку, ридала, поки позаду не пролунав звук, схожий на те, як когось ламають навпіл. Коли вона все ж вирвалась у коридор і забігла до сусідки, люди клялися. У квартирі тихо, ніхто не дихає, не шкребеться, їй не вірили. Усі почали уникати її. Хтось казав, що вона кричить ночами просто так, аби привернути увагу. Хтось, що у неї нервовий зрив. Дехто радив їй знайти психіатра, але Марія відчувала. Їхні очі на ній стали такими, як на хворій, як на небезпечній. Але ночами, ночами істота під підлогою продовжувала з'являтися. І одного разу постукала зсередини шафи. Марія вже не спала дві доби. Вона сиділа на стільці, тремтіла, коли дверцята шафи злегка піддалися, так, ніби хтось натиснув на них зсередини.
Потім показалося око. Темне, без бліків, витягнуте вертикально, наче у нічної тварини, наче у кішки. «Маріє, Маріє!» пролунав шепіт. Та цього разу він був чіткий, теплий, майже людський. «Ти бачиш мене? Бачиш?» Вона кинулася до входу і цього разу вибігла босою, прямо на сходи, прямо у тонкій нічній сорочці. Сусіди повиходили з квартир, але замість співчуття побачили божевілля. «Вона знову в істериці! Вона знову в істериці! Викличте когось!» – кричала пані Оксана. Марію заспокоїли, напоїли водою, повернули додому. Вона намагалася пояснити, що бачила очі, руки, тінь, але чим більше розповідала, тим більше людей переконувалось. Жінка дійсно божевільна. Однієї ночі вона вирішила, що більше не тікатиме. Сіла посеред кімнати з кухонним ножем у руці. «Виходь!» Я сказала, «Виходь!» Майже впевнено сказала вона. Я не боюсь. Світло в кімнаті затремтіло. Тінь на стіні витягнулась, стала вищою. Руки її стали довшими. Марія відчула, як серце застигло в грудях. Тінь зробила крок і вийшла із стіни, мов випала з іншого боку реальності. То була висока істота, неприродньо тонка. Шкіра темна, потріскана, руки надто довгі, пальці гострі. Обличчя... Обличчя було неправильним, ніби складалося з чужих, невідповідних частин. Але очі величезні, холодні. Марія підняла ніж, але істота не рухалась до неї. Вона лише нахилила голову, розглядаючи її. Вон, вони не чують мене, промовило чудовисько. А ти чуєш, ти моя. Марія зробила крок назад. Господи, що ти таке? Я той, кого покликали. Той, хто забирає таких, як ти.
Марія збагнула. Старий господар квартири не зник просто так. Він теж чув. Чув, і його забрали. Істота простягла руку. Пальці з легким хрускотом розгинались. Здавалось, ніби вони дерев'яні. Ходімо, Марія, під підлогу. Там є місце для тебе. Там тихо. Там ніхто не скаже, що ти божевільна. Марія відчула, як щось всередині неї ламається. Вона кинула ніж на підлогу. Ти хочеш забрати мене? Чудовисько кивнуло. Я забираю тих, кого не кличуть інші. Тих, кого світ не чує. Я даю їм місце. Марія засміялась. Тихо і надломлено. Вони думають, що я божевільна, а я єдина, хто знав правду. Істота зробила ще крок. Простягла руки, доторкнулась до її щоки. Холодно, як торкання самої сирої землі. Підлога під її ногами почала шелестіти, ніби хтось по той бік відчиняв прихований люк. «Ходімо, нам час», – повторило чудовисько. Марія заплющила очі і зробила крок вперед. Наступного ранку сусіди помітили, що Марія не виходила з квартири. Постукали – тиша. Викликали поліцію, відчинили двері, квартира порожня. Усі речі на місці. Лише одна дошка підлоги була трохи зсунута, неначе хтось підняв її на кілька сантиметрів. Хм, втекла, певно, говорила пані Оксана. Хм. Та ясне діло, вона ж з головою не дружила. Ніхто не знав, що під підлогою на них дивилося тепер два вертикальних темних ока. І дихали вони в унісон.
Дуже дякую за перегляд. На добраніч, мишенята. Почуємось у наступних історіях.